Так, всім знов привіт, знов вітаю в арені, яка мене скоро виведе. Дурдом веселка. Попередній рейд я на долині снайпером програв. Одного типа забрав, а другого, не знаю, певно би на плечі виліз, і я б його не вчув. Ой, що поробиш? Добре, йдемо бомжом. Треба попробувати відбити своїх сто двадцять тисяч. Це дуристика. У мене ці трабли зі звуком вже не перший раз. Безумство. Як то мож було не вчути гравця впритул? Ну от як не вчути впритул? Тим більше, що він теж йшов. Треба хоч подивитися, хто то мене вбив в попередньому рейді. І кого я вбив, бо одного я вбив. З ес ка есом бомж. А хто мене? Якийсь непонятний зміні. Ну блін. І що ти зробиш? Якщо в арені таким способом нічого не поміняється, то я так думаю, що гравців в арені стане дуже мало. Це точно.
Ферма. Ех, хтось би сі сумнівав, що не ферма. Куди може закинути мене, як не на ферму? Я ж на інакших картах не вмію грати, тільки на фермі. Ти, блін. Та, пофіг, йдемо на пролом. А що це там? Що це там я замітив? Боти якісь такі агресивні. Гляньте. Таке враження, що вони на когось агрились. Угу. Що це бот такий активний? Бігає. А що тут нікого не було? Дивно. Що, може нікого на сейфі не було? Що, аби серйозно? Ні, сейф залутаний. Що, виходить, що у мотель ніхто не заходив взагалі.
Цікаво, цікаво. Хм. Та що ж це? Я вйшов і зразу зайшов в приціл. Що за паскудство? Мені що, пороблено чи що? Що за фігня? Ой, блін. Прямо в голову. Перед тим теж жодного руху і жодного індикатора. Де він був? Що він взагалі там робив? Ящиків там немає, лутати він там не міг нічого. Значить, він що? Надійшов. Раз він йшов, я мав його почути. Так, зараз мені можуть написати, що ти був без навушників. Ну і буде, зараз я був без навушників. А попередній рейд на довині я що, теж був без навушників? О, гляньте, він ще й біжить. Він ще й біжить навіть. Псі. О, він мене чує, а я... Я його ні. А на що мені його чути? Мені ж його чути не треба.
Дурдом. Ну що ж, значить, зробимо тако. Зробимо так. І зробимо так. Так, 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 так. Давай. Виконавець. Зона операцій. Ні, ферму ні, ферма нам щось не йде. Та до Вену, в принципі, теж не йде. Давай, Нортридж. Хоча на Нортридж теж свої коні, так би мовити. Я виджу. Попробуємо пофармити. І зараз шикарний спаун, я даю гарантію. Десь так посередині карти, ану. На самому видному місці. А ще краще взагалі коло бота або коло свити, десь так прям впритул. Та як по заказу. Та як по заказу.
Ну так, я ще півгодини почекаю. О, вчуло мене. Що, серйозно? Ні одного бота? Ні одного бота. Ну, блін. Мені бот потрібний. Бота нема. Я ще зараз не, не, не здивуюся, якщо тут света буде. От з моїм везінням тут зараз буде света, ану. Цікаво, відки тут моментально появився гравець. От мені цікаво, де в нього був спаун.
От звідки тут були гравці, скажіть мені, звідки вони могли прибігти? Яким дивом?